Друзі, всім привіт! Я записую нове відео по Roblox. І я зайшов в одну таку цікаву гру, і тут, коротше, якісь починаються, як ви бачите, хвилі, і нам треба е, швидко брати якихось брейнротів, а потім тікати. Ну, щось типу того, я не розумію поки що. Але зараз я хочу попросити поставити лайк і підписатись на канал, бо нові відео по Roblox будуть виходити частіше. То обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. І, як я казав, сто тисяч підписників, ну, все таке, а зараз. Так, все цунамі проходить. Ні, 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 воно частіше. Тут ще перестрибувати треба. Що... А, цунамі! Ой, я здох. А, я поняв, це тут це ті ями, що е, спеціально, е, як цунамі буде близько, то отако ховаєшся і вони тебе переминають. Зрозуміли? І в мене перші нубіні піцаніні. Беремо. Тікаємо, спочатку треба в яму. Давай почекаємо того, коли та цунамі пройде. І швидко понесли його. А як я ж поняв, я все поняв. Там, коротше, якось треба в таймінги. Ну, розумієте, в таймінг. Тікти. І тут, здається, є якісь нові світи. чи- Ну. Що, нема цунамі? Давай, пацан, я тебе беру в руки. Сховаюсь. О, цунамі біжить. Ну, так сказати, давай, давай, проходиш, проходь, проходь. А, ні-ні-ні, ні, мене так легко не обманеш. То перший раз. Тікаю! А! Так, все, тепер нубіні піцаніні ставимо сюди. І ось таке робимо. І все, перший у нас є. І, мо- і тут заробляють, до, заробляються долари і. Так, що тут у нас? Це хто такий? Ага. Магазин. Ну, давайте купимо ось це. А, мені нічого не вистачає. І тепер наша ціль. Е, зараз оцей чудик, я не знаю поки що. Давайте ось зараз прибіжимо. Цунамі проходь, давай. Не знаю, нафіга мені та стрілка. Так. Ні! Я не побачив його! Я його не побачив. Давайте заберемо гроші з того Нубіні Піцаніні. Чи хто це? А ні, то не Нубіні Піцаніні, то якийсь інший, слухайте. Я, чесно кажучи, думав, що там якийсь челікс, ну, це брейнрот, це брейнрот. Давай. Е, е, демон якийсь. І сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Та цунамі мене трошечки лякає, слухайте. Лякає така. Ах ти ж. Угу.
Кого мені тут взяти? Давайте трошечки пройдемось. Ямку. <gasps> Це хто? Кокофанто Елефанто або Лілі Ларіла. Якось так. І давайте оці вон двоє нехай пройдуть, а там троє, здається їх. Сюди, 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 все. А, там ще той он. Смайлик посміхається. Смішний. Та ну скільки вас тут тих. Беремо того Ліла Ліла Ріла, чи то хто у нас, не пам'ятаю його. Давайте я краще. Швидше, швидше, поки мене не збило. О! Такс. Ну, я не хочу ризикувати, але можна було ризикнути. Проходь, ну, вже тікаю. А... Так, давайте біля того Ченікса. Я не, не дуже розбираюсь в тих брейнротах, але трохи я. Хопа, хопа, хопа. О, там епічний, можна так сказати. Ну. Та ну нафіга ви мене до того магазину тягнете? Ну, все. Я купив, що хотів. Ну, я не хотів. В смысле, в мене дев'ятнадцять робоксів? У мене ж нуль. Чи то що таке? А ну давайте. Давайте. Перестрибую. Беру ось того Ченікса. І треба почекати. І пробігтись! А! Куди я нафіг біжу? Все. Ми тут, слухайте, не прока... непогано так прокачуємося. І, до речі, я запишу ще відео, де я зайшов, ну, буду записувати кради брейнрота, ну чи як його. Це буде наступне відео. Ну, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на канал. І я там буду. Ай-яй-яй-яй. Е, у мене там, коротше, я вже ту гру грав, в мене другий поверх. Ось того челікса треба. Він якийсь червоний. Давайте я рискну. Рискну, слухайте. Я рискнув. Непогано. Я в ту ігру. Офигеть, скільки він дає! чотири тисячі, шість тисяч, дев'ять тисяч, одинадцять. Ні, ну. Слухайте, я хочу сказати, ті брейнроти дають непогану таку кількість. А цікаво, тут буде в цьому ролику шість сім? Ну, ну я припущення. Буде чи ні? Стой. О, а це що таке? Що це в нас таке? Давайте заберемо. Ага, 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 ага. А як той пацан вижив? А, він не вижив, він здох. Він здох. А де воно поділось? Е, я. Ах ти. Ах ти, скільки вас там? О, все. Давайте того лі-лі-лі-ла-ріла. Так, ну, почекайте, ну нафіг воно мені здалось.
Це що за. А, я поняв, це такі брейнроти, забув, як називається. Так, нема нічого. Швидше, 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 швидше. Все. Він приносить по три тисячі вроді. Ну, я не знаю, ну. Ой, що то таке? А. Та я там часом не мій друг грав? Тут, тут часом. Ей, що ви тут? Нафіга? Ну от що ти мені тут приносиш? Ні, йди в жопу. Ні, мені нічого не треба. Ну, давайте візьмемо. Thank you. Плюс тварин, не тварина, а брейнрот якийсь. І... Що, подивіться, по скільки він приносить? Це повна імба, я вам кажу. По скільки він прино... привозить, приносить, ну, це, ну, щось нереальне. І напишіть в коментарях, на якій мапі мені записати наступне відео. Ну, я буду записувати там по кради брейнрот, ну, не знаю, по чому записувати, але буду по чомусь. Але пишіть обов'язково там, можливо, ну, не знаю, пишіть в коментарях, і я читаю, і потім заходжу, ну, і дивлюся, на якій мапі записувати. Яка частіша, коротше, тим я буду записувати, ну, про нього відео. Так. О, там той шпіоніна голубілого, чи як його? Я щось забув. Та я всіх тих брейнротів. Я тільки знаю шість сім. Напишіть в коментарях, які ви знаєте брейнротів. Бо я особисто, ну, знаю, але мало там. Ах ти ж, ах ти ж. А, то мені показалось, то мені показалось. Я думав, що там то фіолетова цунамі, знаєте. І по скільки той голуб приносить? Ну, слухайте, мало, він по сто, три, він по сто приносить. Давайте подивимося. А хоча яке? Ні, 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 ні. А, ну, фігня, фігня. Подивіться, скільки він приносить той, що мені чувак дав. Я навіть не знаю таких цифр. Просто я не знаю, скільки у мене вже. двісті шістдесят шість, три. Ні, ну я не знаю, чисто. Це що таке? Так тільки що. Тут якісь молнії почалися, чи що то? Ну, я не знаю. Ну, якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях, бо це якась. Ну, бо я бачу, що коментарів дуже мало, вже нема. Вже нема коментарів. І мені знов хочуть щось дати, так? Що ти тут ганяєш? Давайте заберемо. Дякую, чувак. І по скільки та фігня приносить? Ні, ну, майже так само, як оцей. Як оцей о, зелений.
І я, ну, наша ціль сьогодні десь, ну, всю базу заповнити, ну, якщо вона буде збільшуватись, то нормально. Але я зараз. Та ну що це таке? А, ну, це мій друг так називається, там де пише. Він що, в ту ігру грає зараз? Непогано, непогано. А, він, здається, він мені показував. О, оце мені подобається. Смішно. Смішний смайлик. О, так тут ще можна бігати спокійно. Поки що. Поки що! Ну, як ви бачите, а, то фігня. Давайте його. Фух, я подумав, що мене зараз несе. Так воно різко йшло. І, і я останнє забабахаю. І по скільки даєш? Ну, це вон фігня мало дає. Це що у нас таке? Що це у нас таке? Таке? Слухай. Але проблема в тому, що я не розумію. Я вже всю базу за це за того, як то, заповнив. А, слухайте, то в мене тут вже дофіга грошей. Тут по тисячам, по тисячам, в мене нема жодної, що там по п'ятсот, по сто. У мене все тисяча, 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 ну там к. До речі, мене тако звати, ну, у Roblox. Угу. А оце що таке? Давайте подивимося. Ого. Ну, слухайте, я. А, ось це що? Е... Ладно. Ну, я ще не знаю, що тут робити, бо я всю базу заповнив. Давайте вкрадемо. А, то за робокси, йдіть в сраку. Ідіть в сраку, мені не треба дофіга робоксів. О, мені подобається оце цунамі. Що? Але. О, це у нас що таке? сто шістдесят. Ну, я думав, що це якийсь світ. Це цунамі був, короче. Ну, я ще не розумію в цій грі. Я думала, що вона якась прикольна. Ну, вона прикольна, вона прикольна. А як оці поверхи купляти? А, а це що таке? Що у нас таке? Yes, давайте нажмемо yes. У мене. Ви бачили, що я зробив? Йо-майо! Я профукав найкращу, найкращу оцей брейнрот, чи що то таке? Чи, ну, давай оце, що там в тебе. Угу. Я поняв. Я профукав два якихось брейнроти. Лише. Що не брейнрот? А, це брейнрот. Розумієте, треба мені знову йти. Мені подобається та фігня, бо цунамі можна не чекати. О, нормально. Попав. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
А ну, а вже цунамі. А, воно збільшується, воно, здається, збільшується. Давайте ось того заберемо. Проходь, какашка. І все. І, і, і. Ну, я ще одного візьму, я буду закінчувати своє відео. Ні, непогано так дає, але мало. Мало! Мені треба, щоб було поки, ну, по тисячі, розумієте? О, там от свиня прикольна. Бомбочка. Ну, я не пам'ятаю, як її звуть, як я казав. Це останнє, коротше, сюди. І скільки вона дає? Не, ну, мало, мало, мало. Ну і що ж, друзі, сьогодні таке відео вийшло, як я казав, е, ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо хочете, щоб відео по Roblox з'являлося більш е, швидше. Ну а з вами був Максим Плей дванадцять сорок один. Дивіться інші мої відео по Майнкрафту, по Roblox. До побачення!